Гроші – це невід'ємна частина нашого з вами життя. Сьогодні я якраз от про це розповім, як можна за допомогою математики, за допомогою всього лише однієї задачі заробляти непогано, навіть будучи в школі. Якусь копієчку на булочку заробите. І для цього вам потрібна лише монета та знання розв'язку цієї задачі, які ви отримаєте якраз під час перегляду цього відео. Давайте розберемо умову задачі. У нас є два гравці, гравець А і гравець Б. Гравець А пропонує гравцю Б підкидати монету, щоб за кожен кидок гравець Б платив йому один долар. один долар за кидок. А гравець А, в свою чергу, буде платити гравцю Б п'ять доларів за комбінацію Орел-Орел підряд. Якщо підряд випадає Орел-Орел, то він буде платити п'ять доларів. Питання задачі, чи варто погоджуватись на такі умови? І друге питання, що зміниться, якщо комбінація буде не О О, а О Р? Сподіваюсь, що умова всім зрозуміла. Тепер давайте перейдемо до розв'язку. Почнемо аналізувати взагалі задачу. З першого погляду, у нас ймовірність того, що випаде О О, це шанс випадіння першого орла. Давайте червоненьким. Шанс випадіння першого орла помножити на шанс випадіння другого орла, так? Тобто, це у нас буде одна друга помножити на одну другу. Дорівнює одна четверта. Правильно? Тобто, за чотири кидки ми сто відсотків отримуємо орел-орел підряд. По логіці речей, так? Ну, в середньому шанс двадцять п'ять відсотків. А нам платять п'ять доларів. Тобто, якщо ми будемо витрачати чотири долара в середньому на те, щоб отримати п'ять, то це нам вигідно і варто грати. Але, але, є одне але. Все не так просто. Це складніша задача, ніж здається на перший погляд. Тоді б, по логіці, для чого взагалі друге питання створено? Адже ймовірність буде така ж сама на випадіння. Давайте подивимось на ось таку, наприклад, я напишу зараз комбінацію з випадінь, щоб трошки проаналізувати. Наприклад, нехай там О, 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 Р, О, Р, Р, О, Р, Р, О. Наприклад, ось така от комбінація у нас є. Давайте подивимось, коли у нас виграє О О. Я буду червоненьким підкреслювати. Ось тут він виграв. І все. Тепер давайте от синеньким буду підкреслювати, коли виграв О Р. Ось тут він виграв. Ось тут він виграв. І ось тут він виграв. Так?
Ви можете сказати, що я займаюсь повним безглуздям, адже у нас всього там десять підкидань якихось, які я написав, і це взагалі не можна вважати за об'єктивну статистику. Я з вами повністю погоджуюсь. Я це написав трошки для іншого. Бачите, ось тут, от, наприклад, у нас випало два орли, і гра, можна сказати, закінчилась. Ми почали спочатку, так? Тому для ОО можна сказати, що гра закінчується після R або ОО, так? Тобто або після виграшної нашої комбінації, або після випадіння літери R. Адже потім нам знову потрібно вибивати два ОО підряд, так? Якщо випаде R, то все одно все заново. Можна отак от поділити. А тепер давайте проаналізуємо для О Р. Те ж саме. У О Р беремо от о, протилежно. Тут ми брали R, тут ми беремо О. Тут гра після літери О не закінчується. Розумієте, в чому справа? Тобто от у нас тут вип... Давайте інший колір візьму якийсь там ось, ось цей. От у нас тут випадало О, тут випало О, і тут випало О. У нас гра досі не закінчилась. Розумієте, нам не потрібно шукати комбінацію заново. Якщо випадає багато О підряд, то скоро випаде R. Ось в цьому і перевага, вже як очевидно можна побачити, комбінації О Р саме, над комбінацією О О. Тож, в комбінації О О гра закінчується тільки після R. Тобто тільки коли у нас випадає решка, то тільки тоді закінчується гра. Можна ось так от зробити. Тепер хочу подивитись, наприклад, якщо у нас було всього три кидки. Три кидки. Давайте запишемо всі комбінації для наглядності. Це буде О О, О Р О, О Р Р, О О Р, і потім Р О О, Р Р О, Р О Р і Р Р Р. Так, так. Тепер давайте виділимо комбінації, які нам підходять для О О. Для О О це буде ось ця от виграшна, ось ця от виграшна і ось ця от виграшна. Три комбінації. Три штуки. Тепер переглянемо комбінації для О Р. Для О Р у нас вже підходить одна, дві, три, чотири комбінації, бачите? Ось. Вже можемо побачити, що навіть виграшних комбінацій на всього три кидки для Орел Решка підряд більше, ніж для два орла підряд. Бачите, яка чудова річ? У нас вже ми можемо побачити, що Орел Решка вигідніше, ніж Орел-Орел, якщо ми гравець Б. Якщо гравець А, то навпаки. Тому він нам і пропонує грати Орел-Орел. Але це математично нічого нам не доводить. Давайте подивимось, що нам каже математика. Якщо ви додивились до цього моменту, то я вважаю, що вам дуже потрібно підписатись на мій канал, а також потрібно підписатись, щоб більше людей знали математику. Підпишіться. Зараз буде математична частина, вона досить нелегка, тому що це вивчають тільки в університетах, в школі такого не пояснюють, можливо, буде складно, але я постараюсь пояснити нормально.
Ось. Якщо щось буде незрозуміло, можете перечитати або погуглити щось, якісь, можливо, незрозумілі моменти. Спочатку хочу означити, що таке мат очікування. Математичне сподівання – це числова характеристика випадкової величини, що відповідає інтуїтивному її поняттю середнього значення. Ось. І насправді це досить незрозуміле пояснення. Я б, напевно, розібрав взагалі цю задачу, і на прикладі цієї задачі ви зрозумієте, що таке мат очікування. Тож, не буду затягувати, щось і так вже затягнув, поїхали. Спочатку розглянемо двох орлів. ОО. Нехай М – це мат очікування до ОО. МО і МР, в свою чергу, це мат очікування кількості підкидань, тобто це М, але якщо вже випала монета орлом або решкою. Зауважимо, що на першому ходу орел і решка мають рівні шанси. Тобто О дорівнює R, можна ось так схематично записати. І з цього випливає, що у нас мат очікування наше буде дорівнювати МО плюс МР. І ділимо все це на два, тому що ймовірність однакова, одна друга, правильно? Правильно. Якщо в перший раз у нас випав орел, то е, другий хід, шанс того, що закінчиться гра після другого ходу. Е, закінчення гри тут ми вважаємо вже не просто випадіння R або О, а саме наш виграш. То шанс на наш виграш становить одна друга. Тоді у нас гра займає два ходи. А якщо на другому ході випадає решка, то її довжина такої гри мінімум чотири ходи. Розумієте? Тому що після решки нам знову потрібно вибити два орла. І гра у нас буде тривати. Чотири ходи – це на один хід більше, ніж коли при першому ході у нас випадає решка. Це якраз означає, що наше мат очікування після випадіння першого орла буде становити ось так от два плюс, е, в дужках запишемо ем ер плюс один. І ділимо це все на два. ем ер плюс один – це у нас якраз ось цей от випадок, коли на другому ході випадає решка. Двійка. Чому тут двійка? Через ось наш перший випадок. Якщо на другому ході випадає орел, а не решка. І гра у нас буде тривати якраз два ходи. Ділимо це все на два, тому що ймовірність у нас одна друга якраз. Тепер давайте розберемо гру, яка починається з решки. Тобто розглянемо Математичне сподівання для решки. Якщо гра почалася з решки, то вона сто відсотків не закінчиться за два ходи. Тобто у нас на R, потім нам знову треба вибити два орли. Тобто мінімум три ходи. І при цьому наша гра буде тривати на один хід більше, якби цієї решки тут не було. Ми це можемо записати як, дайте подумати трошки, ем ер, у нас чому на один хід більше, ніж ціє, якби цієї решки не було. А, тобто можемо записати один плюс М. М це у нас до закінчення, скільки ходів, а ем ер дорівнює один плюс М, тому що гра триває на один хід довше, ніж якби цієї решки тут не було. У нас е, можемо побачити три лінійні рівняння. Ось це, ось це і ось це. Давайте їх запишемо всі як лінійні рівняння.
М дорівнює ем о плюс ем ер ділено на два. ем о дорівнює два плюс ем ер плюс один ділено на два і ем ер дорівнює один плюс М.
І розв'язок такий у нас ем о дорівнює п'ять, ем ер дорівнює сім і М загальна дорівнює шість. Тому що, що це взагалі означає? Це означає, що в середньому за шість кидків випаде два орли підряд. Повернемось до умови нашої задачі. Де вона тут? Ось. Чи варто грати? Правильна відповідь – ні. Гравцю Б не варто грати, якщо у нас комбінація ОО. Адже, як ми порахували щойно, ми будемо вигравати за шість кидків, тобто віддавати шість доларів, а отримувати п'ять. Ми в мінусі. Хоча б здавалось, ймовірність то одна четверта, але ймовірність – це не мат очікування. Дві різні речі. Повертаємось на друге питання. Що зміниться, якщо у нас буде комбінація не два орли, а орел-решка? Давайте її і розглянемо зараз. Орел-решка. Нехай R це те ж саме, що M. Але для цього випадку. Так само у нас тут буде ар о і ар ар. Все аналогічно до попереднього випадку. Так само, як і в першій грі, мат очікування R буде дорівнювати ар о плюс ар ар на два. Це якраз випливає з рівності шанса випадіння орла або решки. Якщо гра починається з орла, О, двокрапка, то Можемо розглянути такий випадок. Якщо у нас випав орел, потім орел, це означає, що у нас гра не закінчилась. Так і запишемо. Гра не закінчилась. Тут, я думаю, слід нагадати, що у нас ер о і ер ер – це мат очікування після першого кидку. Тобто ер ер – це мат очікування, коли у нас першим кидком випала решка. А ер о – це мат очікування, коли першим кидком випав орел. Ось. Це от зараз якраз важливо, щоб не забули, не заплутались. Давайте знову розберемо. Нагадаю, що я говорив секунду тому, тому що я вже сам насправді трохи забув. Якщо гра почалася з орла у нас, так, і не закінчилась на другому ходу, знову орел. І довжина гри буде в середньому у нас один плюс ер о. Так, тобто після першого ходу у нас ось це от якраз розглядається. А якщо на другому ходу випав орел, то ми додаємо одиничку, і гра триває на один хід довше, що ми от тут якраз і записуємо. Оскільки ми можемо забути про першого орла, так, тобто цієї ситуації ніби не існувало, і гра у нас почала з другого ходу. Так, тобто у нас, нам не важливо, орел, орел, решка чи орел, решка, розумієте? Ось, то звідси можна записати ось таку от штучку. ер о дорівнює два ходи. Тобто гра може закінчитись за два ходи, так? Якщо у нас другим випаде не орел, а решка. два плюс. В дужках напишу один плюс ер о. Так? Тобто ось цю штуку. Якщо після другого ходу у нас гра не закінчилась. Тут, можливо, по формулі є дійсно складні питання. Тут е, вже може бути от важко і неочевидно, чому у нас тут ер о і тут ер о. Давайте от червоненьким, так? Підкреслю. Адже ми, у фор... ми шукаємо ер о, тобто мат очікування після першого орла, через ер о, через мат очікування після першого орла. Це як взагалі так? Тобто ми, ну, уявіть, що тут ікси замість ер о. От це ж повністю безглузде на перший вигляд рівняння. Але ні, тут все обґрунтовано, можете передивитись, якщо не зрозуміли, точніше не можете, а потрібно. Я б радив, я б настояв на тому, щоб ви зараз передивились і зрозуміли, чому так, що взагалі відбувається у формулі. Ось. І ділимо це все на два, тому що ймовірність у нас одна друга якраз, на випадіння другого орла або решки. З цього рівняння можна одразу знайти, що у нас ер о дорівнює трьом. Тобто мат очікування, після якого у нас випаде орел решка підряд, після випадіння першого орла дорівнює трьом. З іншого боку, якщо у нас гра починається з решки, ер ер, так? Тобто першому випала R, потім три крапки.
То можна сказати, що гра у нас триває на один хід довше, ніж коли вона починається з орла. Правильно? Правильно. R. R дорівнює один плюс R. І у нас вже система складається тільки з двох рівнянь. З ось цього і з ось цього. Адже ось це рівняння ми вже розв'язали. Ось. Тому давайте напишу якраз тут системку біля цього рівняння. Розв'язуємо системку. Ем, отримуємо, що у нас R O дорівнює три, R R у нас буде дорівнювати ем, п'ять, і R у нас буде дорівнювати чотирьом. Розумієте? Тобто, наскільки ж вигідніше нам грати з комбінацією О Р? Так і запишу О Р більше, ніж О О. Здавалося б, ймовірність то одна четверта, але в середньому О О у нас випадає за шість кидків, а Орел Решка за чотири кидки. Ось так от вам і математика. Ось так от і працюють задачки, лохотрони оці всі. Да. І друге питання у нас було, чи зміниться щось, коли у нас випадає не О О, а О Р. Відповідь так. Тут відповідь ні. Розв'язали задачу. Можна поставити галочку. У кінці цього відео хочу зазначити, що це ніяка не азартна гра. Це тут азарту нуль, тільки математика. І взагалі я розказав просто, як розв'язувати задачу. Як користуватися цими знаннями, ви вже обираєте самостійно. Або там в школі гроші на булочку якось заробити, або ще щось. Можете вже самі думати. Але е, також хочу зазначити, що от е, на прикладі цієї задачі можете побачити, як працює взагалі казино от, і всі азартні ігри. Е, якщо вам хтось пропонує зіграти в гру, підходьте тільки з точки зору математики. Якщо ви все чітко порахували, якщо ви впевнені в тому, що виграєте, то грайте. А якщо от на перший погляд ви оцінили, ну, ймовірність одна четверта, отже я буду вигравати, то ні, так не слід робити. Не варто. Всім дякую за перегляд, не грайте в азартні ігри.